Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Друзі, ще одна чудова новина у світі годинників. Компанія Garmin представила багатофункціональний годинник Descent G2, розроблений для занять спортом і дайвінгом. Сама компанія називає цей годинник комп'ютером для занурень. Новинка здатна витримувати тиск води на глибині до 100 метрів. Також цей годинник оснащений 1,2 дюймовим AMOLED-дисплеєм із сапфірового скла, що забезпечує чітку видимість даних під водою. Корпус та базель виготовлені із міцного пластику. Descent G2 підтримують кілька видів занурення та функції для фрідайвінгу, включаючи графік швидкості. Ще є трьохосьовий компас для підводної навігації та режим великих чисел, що відображає лише ключову інформацію. Пакет функцій для здоров'я включає повний спектр можливостей, характерних для Garmin. Годинник забезпечує цілодобовий моніторинг серцевого ритму, підрахунок кроків, спалених калорій, аналіз сну, варіабельності серцевого ритму, рівня стресу, гідратації дихання та вмісту кисню в крові. Додатково підтримується тренування для бігу, плавання, велоспорту, занять на тренажерах та інші активності. Даний девайс надає щоденні рекомендації та визначає оптимальний час для відновлення після фізичних навантажень. На одному заряді Descent G2 здатні працювати до 10 днів. У разі активації функції Always On Display час автономності скорочується до 4 днів. Також варто відзначити наявність вбудованого GPS та підтримку Garmin Pay. Пристрій сумісний як з iOS, так і Android. Годинник вже доступний для покупки на офіційному сайті Garmin за ціною $700. Вони пропонуються у двох кольорах – чорному та сірому. Другий варіант постачається з персиковим ремінцем. Друзі, дуже полюбляю такі новинки і, якщо чесно, можливо, собі б і придбав би. Але поки в мене є Apple Watch SE, так, вони безумовно, як на мене, програють у багатьох функціях Garmin, ну, мені їх вистачає. Можливо, трішки з часом я все ж таки придбаю собі годинник Garmin, але не цієї серії, а іншої. А що ви скажете з цього приводу? Як вам новина? І чи придбали ви собі такий би годинник? Пишіть у відгуках. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!